Сьогодні День Святого Валентина. Знаєте, в День всіх закоханих хочеться відчути піднесення, натхнення, однак за умов, в яких опинилися зараз українці через російську агресію, це ой, як непросто.
Угу. Не просто, але можливо. Не вірите? Зараз вас переконають у цьому різноманітні фахівці, з котрими спілкувалися наші кореспонденти. Місія здійснена.
Серед найпопулярніших порад самодопомоги від психологів – бути в моменті та не відкладати життя на потім. А ще не позбавляти себе речей, які приносять задоволення, наполягають фахівці з ментального здоров'я. Попри те, що сьогодення українців немає багато приводів для радощів, у День всіх закоханих невеликий тайм-аут від новин та проведений час з другою половинкою принесе позитивний ефект.
Макіяж, легка зачіска, тобто приділити собі увагу, щоб коли ви дивились на себе в дзеркало, ви мали вже святковий такий настрій, ви собі подобались, ви хотіли посміхатись.
Треба пам'ятати, що День всіх закоханих – свято здебільшого умовне, хоча й відзначається в багатьох країнах світу. Окрім традиційного обміну листівками в формі серця, імідж-стилістка Анна Неженець радить скористатися нагодою і трошки причепуритися.
Так як зараз холодно, зима, ми всі хочемо зігрітися, такі в'язані об'ємні светри. До речі, я <laughs> зараз в такому светрі, і от можна просто вирізом відкрити одне плечико. І вже це буде з легким макіяжем та зачіскою, це вже буде по-святковому, це теж буде гарно. Я впевнена, що майже у кожної дівчинки є якась така делікатна прикраса на шийку, яка теж буде привертати погляд вашого чоловіка саме в цю зону. Я, до речі, рекомендую більш світлі відтінки, тому що вони виглядають святково.
Цьогоріч День Святого Валентина припадає на будень, тож якщо вийти в люди після насиченого робочого дня не входить у ваші плани, влаштувати романтичну вечерю вдома буде саме те, що треба. Нутриціологиня Каріна Бурбан ділиться ідеями смачних страв без ризику для шлунка.
Будь-яка біла риба, червона риба, і можна дуже смачно, наприклад, запекти її в духовій шафі, можна приготувати також соус до неї і дуже смакує із запеченими овочами. Як варіант можна замінити рибку, наприклад, на біле м'ясо. Проблеми зі світлом завжди можна приготувати багато варіантів різноманітних смачних і корисних в той же час салатів. Використати туди або заготовку, якщо у вас є, да, наприклад, це може бути якесь запечене м'ясо заздалегідь, Це може бути, наприклад, тунець у власному соці, там доповнити різноманітними овочами, помідор, болгарський перець.
Але що робити, якщо друга половинка досі не знайшлася, а душа все одно прагне свята? Трохи фантазії та кмітливості, і День Святого Валентина перетворюється на повний сюрпризів вечір, який запам'ятається надовго. Запросіть до себе подруг, попередньо викликавши додому б'юті-майстринь. Фарбуйте брови, нігті, робіть зачіски під улюблений музичний плейлист. Фотографуйте одна одну на миттєві фотокамери. Хай кожна забере з собою світлини на згадку про Валентинів дівич вечір.
Та сама піжама-паті, коли ти одягаєш класну, красиву піжаму або костюм з елементами пір'я. Слухайте, зараз такі класні наші українські бренди роблять костюми такі піжамні з елементами пір'я, прикрасами. Це взагалі просто якийсь шик. Або якщо, можливо, така якась сукня кімоно з гарної тканини, з шовку.
Нехай танці та розваги у дівич вечір будуть основними заняттями, а підкріпитися вашим гостям допоможуть легкі страви, тарілки з різними видами сирів, фрукти, канапки з солоною начинкою будуть до смаку усім запрошеним. Не соромтеся залучити подруг до нарізання салатів, буде й весело, й швидко, а з правильними інгредієнтами ще й корисно.
В принципі, ви можете поєднувати овочі, наприклад, із морепродуктами, із рибкою, із м'ясом. Лише головне, щоб в якості заправки у вас це не був там якийсь супержирний майонез або соус. Можна соус зробити самостійно, можна зробити домашній майонез, да, використовувати там, наприклад, жовтки, сметану, гірчицю в зернах дуже смачно і сік лимона.
Не варто журитися, якщо за зрозумілих обставин ви опинилися за кордоном, а коханий залишився в Україні. Вечір на самоті матиме гарний терапевтичний ефект, якщо дослухатися до порад фахівців.
Якщо ви на вечір і запланували, наприклад, якусь, да, подію, там, чи піти в кафе там, з подругами, наприклад, святкувати, чи вдома просто самостійно хочете розслабитись, зробити для себе, то ваша перша половина дня, тобто, має бути така, як завжди, абсолютно. Да? Тобто у вас має бути сніданок, у вас має бути обід, якийсь перекус, можливо, та сама кава. Щоб на вечерю, да, щоб це було просто таке невеличке розслаблення в кінці вечора, а не такий прям гарний чітміл, тарілочку із різноманітними горішками, тарілочку із сирною нарізкою. Да. До цього всього буде гарно, наприклад, також додати келих вина, який допоможе вам розслабитися.
Пам'ятайте, що в себе є ви, єдина та незрівнянна. Тож напишіть собі Валентинку з теплими побажаннями та нарешті зробіть те, про що давно мріяли.
Можна ванну собі набрати, полежати, покайфувати, запалити свічки, просто розслабитися. Можна купити собі подарунок. Ми, дівчата, дуже часто собі в чомусь відмовляємо.
Ми знаходимо якісь причини, там діти, там чоловік, там щось поїсти, там якийсь бізнес туди вкласти, а про себе забуваємо. Купіть собі класні парфуми, класний крем для тіла. Те, що ви дуже-дуже колись хотіли і собі в цьому відмовили, це точно підніме настрій.
Ідеального сценарію для святкування Дня закоханих не існує. Пропонуємо обрати свій варіант та зробити його особливим. До всіх самотніх сердець нехай прийде справжнє велике почуття. А тим, хто у парі, радимо тішити один одного свідченнями у коханні не лише 14 лютого, а й всі інші 364 дні на рік.